Гарного всім дня, дівчата і хлопці! Сьогодні в мене будуть булочки дуже такі прості. На холодному молоці я беру пів літри холодного молочка. Можна таке вже прокисше. Дріжджів треба двадцять п'ять грамів, дві столових ложки цукру я кладу, дві ложки олії, тридцять грамів масла вершкового я покладу. Перемішаю і буду віяти борошно. А борошна треба сімсот п'ятдесят грамів, плюс-мінус сімсот п'ятдесят грамів. Пів чайної ложки солі покладу вже в кінці замісу. Вію борошно. Все дуже легко. Борошно я завжди вію, дівчата. І не забувайтеся, що тісто любить тишу і спокій, гарний настрій, і все вийде. Зараз я буду домішувати на поверхні. Масло тут воно не розставше, то це все добре, це все нормально. Його втираємо сюди. Тісто вже я гарненько підмісила. Тепер ось я беру пів чайної ложки солі, розкладаю ось так по тісту і продовжую замішувати ще хвилин три. Тісто вже вимісилось, таке гарне стало. Накриваю плівкою. Ось так. Накриваю рушничком і залишаю в теплому місці десь на півтори годинки. Гарного всім дня, дівчата і хлопці. Ось я замісила тісто. Як я замішувала тісто, я показувала в попередньому відео. Зараз буду показувати формування булочок. Таке, сьогодні замішувала тісто на холодному молоці. Можна на холодній водичці. Тісто ось таке гарне, повітряне. Зараз я це тісто розділю на п'ятнадцять рівних частинок. І ось так я його вивертаю, підкруглюю. І ще десь хвилин на п'ять, на десять залишаю відпочити. Розкачую такий кругленький пласт. Викладаю начинку сюди посередині. Сьогодні в мене будуть такі ватрушки в формі троянди. Але мені подобається, дівчата, така форма. І ось так я заліплюю. Ось так. І викладаю на поверхню. Ось я помазала булочки молочком, трушу штрейзельною крихтою і ставлю випікати в духовку сто вісімдесят градусів хвилин двадцять. Ось такі я спекла, дівчатка, булочки гарні. Ось такі повітряні, такі гарні.